Гарний звук є. Дуже ароматно. Смачні мариновані огірочки. Усім доброго дня, шановні! З вами Іван Іванчук, ви на каналі UTEHO, і ми готуємо нові рецепти, нові сезонні рецепти на нашому каналі і з нашим автоклавом, який нам допомагає це все швиденько зробити, швиденько законсервувати, це все зробити безпечним і видати дуже класний результат. Отже, друзі, що ми будемо готувати цього разу? Літочко на дворі, сонечко сяє, огірочки маринуються. Будемо готувати рецепт слабосолених огірочків в автоклаві. Це універсальний рецепт, варіацій може бути безліч, але мене колись так навчили, і я так завжди собі готую. Різниця буде тільки в тому, що колись в мене не було автоклава. Але ми так само стерилізували, ми так само це консервували і загалом робили. Що нам потрібно для нашого рецепту? Знову ж таки, в описі відео та десь ось тут вискочить інформація про те, скільки чого нам потрібно. Будемо готувати в літрових баночках, будемо закривати кришечками твіст. І, власне, там буде вже написано, скільки огірочків потрібно і що ми будемо давати, як буде виглядати наш маринад і що це за букет та хто мені його подарував. Ось. Дивіться, друзі, перше правило для цього: нам потрібні невеликі огірочки. Бажано само мініатюрні, але буквально ще трішки. Я не знаю, коли буде вихід відео, але зараз ще прям таких мініатюрних, класних, суперхрустких немає. Тому маємо ось, в принципі, ось такої калібровки. Друге, вам знадобляться спеції. Сіль, цукор. Також у нас буде духмяний перець, у нас буде перець горошком, у нас буде трішки коріандру. По бажанню, до речі, можна додати собі також гірчиці. І, власне, сама зелень. Це у мене буде і хрін, це у мене буде і кріп, це у мене буде і дубок, це у мене буде і хрін, корінь, так і листя, і лавровий листочок. Ну, а для маринаду нам знадобиться оцет, сіль, цукор та вода. Що ж, що ми перше робимо? Перше, обов'язково завжди пам'ятайте, все, що купляєте, все, що б не робили, потрібно промивати. Тому огірочки ретельно промиваємо. Я відрізаю їм ось ці попки, як називають у нас. Хтось їх любить, хтось не любить, я не люблю. По-перше, я буду знімати ось те колюче, що є, що мені заважає, а по-друге, воно буде мати гарний естетичний вигляд. Ось, і в баночку я не буду ставити прям цілі, я буду їх нарізати невеликими дольками. Тому всі огірочки миємо, чистимо, відрізаємо і ось таке робимо очистення. Поїхали.
Отже, ми нарізали наші огірочки, ми не показували цей довгий процес, він не цікавий, але загалом ось такими шматочками вони виглядають. Приблизно всі однакові, вони почищені. У нас тут загалом є десь 200, 2400 огірочків. Це буде на наших 4 баночки. І наступні маніпуляції, що ми робимо? Беремо наші баночки, беремо оцю зв'язочку з нашою цією зеленню промитою і беремо ось так. Беремо дубок в кращих традиціях маринування. Дубочку в кожну баночку заклали. Після цього беремо кропчик. Ви можете самі суцвіття ставити, ви можете просто свіжого кропчику, ви можете і петрушки кидати. В моєму випадку тут десь є, десь немає. Загалом зараз повибираємо. Ось прямо з цього твердого даємо туди. Він дуже ароматний, він аж такий на запах терпкий. Через те, що він вже починає цвісти, от ми даємо його тако туди. Раз, два, три і в кожну баночку. Якщо у вас більше баночок виходить, ну, значить, коротше, загалом в кожну баночку потрібно ставити. Даємо по 2-3 зубчика часнику. Я думаю, що я вам не відкриваю якусь Америку, ви всі прекрасно знаєте, як робити. Я просто показую свій варіант. Я додаю ось цього хрону листя, ось так в кожну, сміло. І ще й коріння додам. Воно зараз таке ароматне, що просто капець. І ось наш хрін. Ось так, туди в кожну баночку. Є. Так, це мені наразі не потрібно. Це ми ставимо. Кидаємо сюди духмяного перчику по дві. Кидаємо перчику чорного чи міксу горошком в кожну баночку. Даємо коріандру. Ну і трошки гвоздики. Люблю, коли спецій є достатньо. Ось так. Так, це ми дали, це ми дали. Додаємо лаврового листочку. Якщо ви хочете трішки пікантного, можете додати чилі. Можете додати сухого чилі. Можете навіть, варіант є приготування з кетчупом, кетчупом чилі чи просто кетчупом. Будуть такі томатні огірочки. І все. Ось це тако заклали. І будемо всі наші огірочки грузити у ці баночки. А після цього заливаємо нашим маринадом. А маринад, рецепт, ми вже підготували його заздалегідь, щоб він, ну, не чекати знову ж таки, щоб воно все приготувалося. Маринад наступне. Беремо 2 літри води, беремо туди 300 грам оцету, беремо 200 грам цукру та 200 грам солі. І ось це все закип'ятити, і після цього це заливаємо.
нашими огірочками і будемо ставити в автоклав. Будемо готувати наші огірочки в автоклаві при температурі 80 градусів 10 хвилин. Ось так щільно всіх укладаємо, щоб не залишалося пустот. Друзі, ось така кількість баночок вийшла. Ось так вони гарненько виглядають. Вони, звісно, трішки втратять колір, але це приготування в автоклаві. І будемо заливати нашим розсолом. Накриваємо повністю розсолом наші огірочки, але знову ж таки не наповнюємо баночки огірочками до верху. Ну, красота, красота. Закриваємо нашими кришечками твіст та будемо відправляти в автоклав. Друзі, виймаємо наші баночки. Ми вже попередньо насправді подивились на них і навіть одну баночку вже з'їли. Трішки втратили колір, але це нормально. Ну і, власне, треба куштувати. Так, ну що ж, куштуємо. Гарний звук є. Дуже ароматно. Мені подобається. Дуже ароматно. І єдине, що вони ще не повністю вистигли. Я насправді не дуже люблю теплі огірки, їсти оці всі такі штуки, коли вони ще тепленькі. Я знаю, що воно має бути хрустке, прохолодне, би того розсольчику випив. Напишіть, до речі, є навіть така страва, коли мариновані огірки чи квашені жарять у фритюрі в клярі. І це прямо такий фастфуд якийсь американський. Не знаю, я не куштував. Якщо ви куштували, напишіть в коментарях. Вони не розварені, отже, температура підібрана вірно, вони доволі таки пружні. Смачні мариновані огірочки. Файно. Дуже відчувається кропчику, оцих всієї зелені. Друзі, всім дякую, хто дивився, хто підписується на нас, теж дякую. Хто готує за нашими рецептами, теж дякую. Хто пише нам коментарі, що готувати і як готувати, теж дякую. Приготуйте цей рецепт вдома, приготуйте і переконайтеся, що це стане одним із ваших улюблених рецептів. Всім дякую, хто дивився, і до нових рецептиків. Чао!